Помолюсь я і в путь, так як водиться. Треба йти до чужих вже сторон. Боронити мене, Богородиця, щоби я не потрапив в полон. А якщо ненароком загину, хай мене поховають за дня, понесуть на руках побратими, поведуть вороного коня.
Господи Боже наш, Матір Божа, Пресвятая Богородице, Архангели Михаїл та Гавриїл і все небесне воїнство, усіх святих прошу, надайте сили і мужності моєму синочку.
Прошу, Господи, подай непереможності всім козакам і сину моєму, рятуй його, Боже, від вітру потужного, на морі від хвилі високої, від ворожої кулі, від всякого лиха та недуги. Поможи, Боже.
Ось тобі, сину, хрест святий, хай тебе оберігає. Ось тобі рушник, хай тебе захищає. Ось тобі жменька землі рідної, хай буде тобі оберегом.
Це тобі, щоб не загордився. Найди собі побратима, і ніяка людська сила вам не страшна. Ось тобі чарівний тютюн, кинеш межи очі нечисті, і ніяка нечиста сила тобі не страшна. Ось хліб святий клади в торбину. Мати, поклади кусень сала та цибулину.
Люди добрі, козаченьки славні, викохала сина сокола, вам, козаченьки, на славу, воріженькам в розправу. Іди, іди, мій синочку, в похід, іди не барися, за 4 неділеньки з походу вернися.
Ой, не плач, не плач, морозиха, не плач, не журися, краще з нами, козаками, мед вина напийся.
Ой, щось мені, козаченьки, мед й вино не п'ються, тільки рясні дрібні сльози з моїх очей ллються.
Ой ти, козаче, десь за тобою дівчинонька плаче. Якби не вона, я б тобі коня попасла. Де ж твій кінь?
Ой, була в мене коняка, та й коняка розбишака, була шабля, ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця. То коняки турки вбили, ляхи шаблю пощербили, і рушниця поламалась, і дівчина відцуралась.
То нехай в поході вас доля не цурається.
Ой, гаю, гаю, чорні брови маю, маю хустку ще й намисто, черевики батько пошив, щоб гарний козак полюбив. А мати намисто мені дала, щоб я гарна молодичка була.
Не хвалися, молодице, червоним намистом, бо прийдеться доведеться намисто збувати, а молодому козаченьку тютюн купувати.
Серце моє, доле моє, соколе мій милий, підеш на чужину, знайдеш кращу від мене.
Хіба краще є за тебе?
Може, і є, не знаю.
Гнівиш Бога моє серце, кращої немає, ні на небі, ні за небом, ні за синім морем. Немає кращої за тебе.
Що це ти говориш? Схаменися.
Правду кажу, рибко, не плач, не журись, а за мене молодого Богу помолись.
Ось я хустинку тобі вишивала, дрібними сльозами поливала, щоб вона тебе оберігала.
Від нещастя та біди, Боже правий, відведи, щоб завжди лишалися живі.
Не плач, не зітхай тяженько, краще в пісню свою тугу вилий стараненько, щоби слава наша в пісні линула світами, щоб гордилась Україна нами, козаками.
Наливаймо, панове козаки! Ой, гай, мати гай, широкі ниви, підем в гості к басурману, натворимо диво. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Гей! Гей!
Наливайте повні чари, щоб через віття лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Дармо землю лихом журбою, щоб стало всім веселіше. Вип'єм за щастя, вип'єм за долю, вип'єм за все, що миліше. Вип'єм за щастя, вип'єм за долю, вип'єм за все, що миліше.